Усім привіт! З вами Вікторія і ви на моєму каналі. І я вам обіцяла, що <laughs> днями у мене розквітне відкритий пелор Mei Dar Prince K-24. І ось він перед вами. Ось так виглядає ця надзвичайна красота. Подивіться. Чотири квіточки всього буде. Ще ось один симпатяга бутошка, по якому зразу було видно, що це буде пілорчик. Ось така надзвичайна квітка із білою рюшкою, в таку темно-фіолетову крапинку. Звісно, що камера не передає реальний колір. Квітка темніша, дуже насичена. Сама структура пелюсточок така трошки резинова. Гарні защіпчики всередині, дуже симпатична губка. Бачите, скільки вусиків на ній, яка вона яскрава. Дуже гарна. Мені пощастило, що всі квіти розпустилися по сорту, так як я і купувала відкритим пілором. Це взагалі була спонтанна покупка, не по передзамовленню. З'явилося оголошення в групі для тих, хто замовляв метеликів Mei Dar Prince K-24. От, прийшли ось такі відкриті пілорчики. Ну, я зразу зреагувала, купила цього підлітка в розмірі 2,5. Квітка була досить велика, майже 3, але в стаканчику 2,5. Ви можете подивитися. Це відео у мене є, здається, початок травня 2023 року, там, де йде розпаковка не тільки Мейдара, а і Патріка, і ще Dream Diamond метелика і Diamond Queen Пілора. Ось в цьому відео я показую саме отримання цієї рослинки. Ну, що тут говорити? Краса, ви самі бачите, як гарно він виглядає. Ну, а якщо він буде пишно квітнути, то розумієте, яка це буде суперкраса. Ну, подивіться на зворотній бік.
Він має ось такі на куточках, на цих згинах чашечок, ось такі рожеві плямочки. В мене асоціація із полуничним варенням, яке розлилося на білу скатертину. З цього боку, ну, <laughs> ось так виглядає зовнішня сторона сіпалій. Так, подивіться, <laughs> трошки зелененькі. До речі, квіти розпустилися всі зразу троє, що цікаво. Я такого ще не бачила. Зразу після поливу розпустилися всі ці три квітки. Ну, а цей бутончик був трошки менший, тож він підросте і ось, я думаю, днями також розпуститься. Ось такі надзвичайні, таємничі ці відкриті пілорчики Mei Dar Prince K-24. Він у мене наростив два листочки. До речі, здається, він із чотирма до мене приїхав, але два нижніх через те, що почали рости корені від шийки, він відсушив. Ну, ось так виглядає коренева. Бачите, вже хоче пить, бо він у мене в такому горщику. У мене на той момент не було іншого горщика, тож я посадила в цей і <laughs> через це мені доводиться досить часто його поливати. А листя в нього досить великі, ну ось порівняно з моєю долонькою. Вони такі трошки ребристі. На іншому листочку, що, мабуть, дійсно є ознакою пілоричної рослини, він має ось такі, не знаю, видно чи ні, ось такі бугарки. У мене на одному з триліпсів також від Son ya, а також є такі бугарки. Сам квітоносик невеликий, ну і мене це не дивує, адже це перше цвітіння. Ну, але листя досить величеньке, тож цій рослині згодом треба буде приділити достатньо місця на ваших підвіконнях, якщо у вас є така рослина.
Він, здається, не ароматний, але в реальності досить симпатичний. Ви знаєте, він досить такого насичено бузкового кольору. Когось мені нагадує із фаленопсисів такою темнотою. Щось у мене таке було, але не пілоричне, ще у першій моїй колекції довоєнній. Ну, ось така чарівна квіточка. Зараз я бачила, що Віолета продає в своїй групі такі рослинки. Вони зараз за нижчою ціною, ніж купувала я. І також є один ще сорт дуже схожий, а можливо це один і той самий сорт, Тайвань Леопард. Він, здається, ще дешевше, ніж рослини ці Mei Dar Prince K-24 від Son ya. Тож, ось така квіточка, надзвичайно гарна. Розмір, до речі, я вам не сказала, по нижніх сепаліях 7 см, а якщо брати зверху до низу, також десь близько 7 см. Ну і це перше цвітіння, можливо, в другому і наступному квітка може бути більшою. Але в цілому надзвичайно симпатична рослина, досить така загадкова, таємнича, як на мій погляд. Ось, ну, шикарно. Придивіться, якщо у вас немає, якщо є, напишіть, як поживає ваша рослинка, як вона квітла, яке ваше враження від неї. Ну, а на сьогодні у мене все. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Дякую, що були зі мною. Дякую за підтримку мого каналу. До нових зустрічей. Бувайте! З вами була Вікторія.